Пероноспороз набуває досить широкого розвитку. В цьому році це захворювання, яке розповсюджено, антракноз, пероноспороз і по садовим культурам, і на сої ми бачимо, що розвиток його досить таки великий. І кліщ є. В той же час ніхто вже на неї не буде витрачати ні інсектициди, ні фунгіциди, ні акарициди. Багато квіток абортувалося в цій жарі. Просто не зав'язалися боби. Ну, уявляєте, на сонці більше сорока п'яти градусів. Яка витримає соя такі температури, коли відносна вологість повітря менше тридцяти протягом вже десяти днів. Але <clears throat> вона сформувала багато бобів. Єдине, що в бобах не буде насіння. Вони пусті. Просто пусті. Дуже багато бобів, які могли дати там, от, видно, пусті. Просто пусті. Ну, в общем, ми не доберемо по врожайності по сої в зв'язку з цією погодою. Дуже багато. Насіяли її багато, понад мільйон шістсот гектар, але жара. В общем, соя — це така культура в нашій країні, дама, яка потребує багато уваги, особливо це волода, волога, зрошення. Важко отримати сою без зрошення. Ризики великі. Ну, в Західній Україні це краще, але на сході, в центрі, на півдні. Ну, це такі діла. Тому ми бачимо, що посуха дуже сильно вплинула на от пустий, пустий, тут мало бути три насінини, буде дві. От, пустий, пустий, от, пустий. Ну, да, от скільки вже пустих бобів. Тобто не тільки абортація квіток, а і Зменшення кількості насіння в самих бобах. Необхідно проаналізувати, все залежить від сортів, від ґрунтів, від регіону, від технологій насамперед. В кого є великі демополя, необхідно перевірити, як той чи інший сорт відноситься до таких от аномальних температур. Це дуже важливо. Є хороша можливість оцінку зробити і висновки, є аналітику насамперед.